Чернівецька «Bukovina» після серії поразок здобула перемогу над клубом «Миколаїв» на своєму полі. За три тури до кінця футбольного сезону жовто-чорні спустилися у турнірній таблиці занадто близько до зони вильоту у другу лігу, тому підопічні Юрія Гея з самого початку матчу взяли ініціативу у свої руки. Однак захист миколаївського клубу відпрацьовував як швейцарський годинник. Взяти ворота суперника у «Буковини» у першому таймі не було майже жодних шансів. Чернівецькі футболісти обмежувалися пострілами здалеку, які, втім, ніякої користі не принесли. Друга половина гри продовжилась пресингом жовто-чорних, на які гравці суперника відповідали гострими контратаками. І все ж на шістдесят першій хвилині зустрічі півзахисник Буковини Євген Немтіном, скориставшись панікою у штрафному майданчику Миколаєва, влучним ударом послав м'яч під перекладину. Після голу чернівецькі футболісти почали діяти ще активніше, намагаються зміцнити перевагу. І після порушень правил гравцем суперника вдало виконав пенальті Володимир Найтко.
Приємно завжди вигравати, тим більше в такій ситуації, в якій ми знаходимося. І, в принципі, мені приємно, що хлопці змогли після серії невдалих ігор зібратися і е, десь на жилах, десь через не можу виграти сьогоднішню гру.
Впевнена перемога Буковини значно підвищила шанси клубу зберегти своє місце у першій лізі. До кінця футбольного сезону чернівецькі футболісти мають зіграти ще два поєдинки. Наступний на виїзді з нафтовиком «Укрнафтою» з Охтирки двадцять другого травня.